Новопризначений голова Державного агентства з управління зоною відчуження Григорій Іщенко ознайомився з діяльністю підприємств під його керівництвом, зокрема на промисловому майданчику ДСП «Чорнобильська АЕС». 23 січня Григорій Іщенко побував на об'єктах ЧАЕС у місті Славутич, зокрема на комплексі з виробництва бочок та залізобетонних контейнерів. Також відвідав навчально-тренувальний центр та офісний центр ЧАЕС. Це дало можливість не тільки побачити основні виробничі процеси, але й поспілкуватися з персоналом станції. Після ознайомлення з основними об'єктами ЧАЕС у Славутичі Григорій Іщенко разом з керівництвом станції та фахівцями провів соціально-виробничу нараду, під час якої обговорилися поточні результати та ключові завдання на майбутнє. На нараді керівники підприємств доповіли. Директор технічної ЧАЕС Олександр Тітарчук про виконання виробничих завдань 2024 року.
Виконувались роботи з фрагментації маркування раніше демонтованого обладнання та металоконструкцій у машинному залі першої черги. Сформовано 116 упаковок радіоактивно забрудненого обладнання та матеріалів загальною вагою 80 410 кг. Виконувались роботи з підготовки до режиму консервації приміщень блоків згідно з проектом остаточного закриття та консервації блоків 1, 2, 3 Чорнобильської АЕС. В частині виконання завдання з перетворення об'єкта укриття на екологічно безпечну систему. Для цих робіт на заводі з виготовлення упаковок для РАВ виготовлено 2800 металевих бочок. Це перевищило наші планові показники.
Заступник начальника відділу управління персоналом Лілія Андрієва повідомила дані щодо персоналу ЧАЕС.
Станом на 1 січня 2025 року фактична чисельність персоналу нашого підприємства складає 2258 одиниць. Оце штатна чисельність, а фактично 2244. Із них керівники складають 375 осіб, службовці 29, фахівці 91, професіонали 668 і робітники 1081 особа.
Начальник планово-економічного відділу Валентин Сидоренко розповів щодо фінансового становища.
У нас на 24 рік було фінансування 1 мільярд 378 479 тисяч. Для покриття і ця сума фінансування складала близько 50% від потреби ну, за нашими заявками для виконання виробничої програми. Для покриття дефіциту коштів у нас були застосовані жорсткі заходи економії. Це насамперед дали ефект, ну, найбільший ефект дали зменшення споживання електричної енергії на об'єкті, ну, зменшення щомісячної премії до 1%. Було виконано заплановане скорочення персоналу.
Також був вимушений простой, який так, всі ці заходи дали змогу перерозподілити кошти <clears throat> таким чином, щоб закупити електроенергію, але всі ці заходи лише частково покрили дефіцит коштів. Адміністрація ЧАЕС неодноразово зверталася до ДАЗВ, депутатів, інших органів місцевої влади, і в результаті в кінці року, в результаті спільних зусиль, розпорядженням Кабінету міністрів було виділено 21 мільйон гривень, які за рахунок цих коштів ми, в принципі, повністю закрили рік, виконали всі заходи, які були передбачені виробничою програмою, на 100% відшкодували витрати пенсійному фонду. 25-й рік у нас, в принципі, також розпочався з дефіцитом фінансування. Тобто з року в рік у нас граничний обсяг фінансування доводиться на рівні попереднього року, а потім, завдяки спільним зусиллям Міндовкілля, ДАЗВ та народних депутатів при перегляді проєкту бюджету в цьому році нам додали 138,9 мільйонів гривень.
Начальник відділу відомчого нагляду Тетяна Юлдашева повідомила, як здійснюється контроль за дотриманням вимог безпеки на підприємстві. Після наради відбулася презентація основних напрямків діяльності ДСП ЧАЕС. Григорій Іщенко обговорив пріоритетні завдання, зокрема поводження з радіоактивними відходами та вдосконалення безпеки об'єктів ЧАЕС.
Я прийшов вже на стадії, скажімо, завершення підписання галузевої угоди. Атомпрофспілки хотіли її прискорити, я її трошки там призупинив, ми допрацьовуємо зараз моменти, ви також давали свої рекомендації, пропозиції, ми це враховуємо і на сьогоднішній день, скажімо, як і 20 років тому, те ще я хотів прирівняти тоді Українське державне об'єднання «Радон» і до працівників Атомпрофспілки, і до того ж коефіцієнту, і практично, щоб у нас виконувалася та галузева угода, яка є на НАЕК «Енергоатом» прирівняна. Тобто ця ціль є, ця зрозуміла ціль, якими методами ми будемо добиватися, ну, вже спільними зусиллями будемо говорити. Я зустрічався з Матовим, і це саме основне і саме болюче питання, яке ми будемо говорити. В розрізі цього, там, щодо пенсійного фонду, вже були в мене зустрічі і там, в Верховній Раді, і ну, мається на увазі там фінансування. Це яке, знаєте, що от Сергій Васильович мені привозив там звіти там, Рахункової палати там, про нецільове використання цих коштів.
Рахункової палати.
Я також про це знаю. Ми підняли питання і зараз на буквально було засідання Ради національної безпеки, ми підняли якраз там два питання щодо Переведення, це 17-й закон щодо довічного використання промислової зони, ну, десятки так званої. Це перше питання. І друге питання якраз по пенсійному фонду. Прийняття цього закону дасть нам можливість для агентства, в цілому для ЧАЕС там майже 200 мільйонів економія, і для агентства 345 мільйонів гривень. Тобто це значуща сума, яка, скажімо, все-таки пішла б, скажімо, на фонд оплати праці і підвищення заробітної плати людям. Я буду особисто приймати участь в тому, щоб ми довели рівень, скажімо, вашої заробітної плати, щоб він був на рівні і взагалі там працівників експлуатуючих організацій, які працюють там в зоні відчуження, це Вектора і тих же Радонів, хоча б до рівня НАЕК «Енергоатом». По забезпеченню також ми будемо старатися збільшувати фінансування, будемо давати, зараз готувати відповідні запити також до і по капвидаткам. Дякуючи вам, дякуючи вашій роботі, да, ви зберегли, скажімо, ту роботу підприємства, але це, я розумію, скажімо, лежить також на ваших плечах. І тому з свого боку я це розумію, я скільки буде можливостей, буду приймати всі зусилля для того, щоб все-таки ви з задоволенням йшли на роботу.
На завершення візиту голова ДАЗВ подякував працівникам ЧАЕС за їхній внесок у роботу станції, відзначивши важливість їхнього щоденного професіоналізму у забезпеченні безпеки на всіх етапах зняття з експлуатації об'єктів.